Вас вітаємо з ювілейним забитим м'ячем. Наскільки важкий він видався для вас? Ну, завжди, коли хочеш забити, але ніколи не виходить, що всі лічом, що сьогодні був момент, коли не мав би забивати. Я говорив вже пенальти шахтерам. Ну, хорошо, що забив. Вас не били після пенальти шахтерам? Ні, наоборот, хлопцям дякую велике, ребятам, тренерам, що підтримували. Я, якщо чесно, два дні не спав, дуже важко було. Просто в такій гри і так витрати команду. Мне было очень тяжело психологически. Вы сегодня мяч цілували, що це означало? Він в колекції буде? Ну да, я його забрал, конечно, я 100 мячей таки не каждый забивает. <гум> так захотел забрать память, чтобы а сыну показать. Що для вас це означає 100 мячей? 100 мячей это 100 мячей. Э вы Ви... конкуренция с Калиничем, насколько она ответичём? Твічув... Не, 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 не как, здоровая конкуренция. Я честно хочу, чтобы просто лучшим обрдиром, поэтому Пусть в я думаю, у него все возможності есть. Мне навряд ли удастся в этом году. Так что я без проблем наоборот, приятно, когда команда выиграет, забивают. Все отлично. Який настрій перед Наполем? Хороший пока. Главное, щоб такой же остался после него.